На Полтавщині у 53 територіальних громадах із 60 запровадили центри надання адміністративних послуг. У ЦНАПах регіону з початку року надали понад 166 тисяч адмінпослуг. Про це під час брифінгу журналістам розповів заступник начальника Полтавської обласної військової адміністрації Ігор Панченко. За його словами, усього в області функціонує 134 точки доступу до адмінпослуг. Серед найактуальніших – реєстрація місця проживання та державна реєстрація нерухомого майна.
Сім територіальних громад, а саме Великосорочинська, Драбинівська, Мачухівська, Оболонська, Лютинська, Щербанівська, Таланівська, проводять активну роботу щодо створення центру надання адміністративних послуг у своїй громаді. Наразі вже ними прийнято рішення про створення ЦНАП. На чергових сесіях сільських рад винесене питання щодо затвердження положення регламенту про центр надання адміністративних послуг, визначено перелік адміністративних послуг, які будуть надаватись, і також зараз формуються інформаційні та технологічні картки, щоб жителі могли ознайомитися з процедурою та переліком документів, необхідних для отримання тієї чи іншої адміністративної послуги.